Для всіх топ-менеджерів міста були створені відповідні прозорі ключові показники ефективності, так звані кей пі ай. Вони є в усіх великих фірмах, і всі керівники мають розуміти, чим вимірюється їх ефективність. Наслідком цього буде більш прозоре планування, наслідком цього буде більш прозоре звітування перед громадою і зворотній зв'язок. Якщо людина ефективна по об'єктивним показникам, вона продовжує працювати або йде на підвищення. Якщо людина неефективна, відповідно з нею трудові відносини завершуються.
Розпочати це на базі столиці, тому що вона є в основних тенденціях зразком для інших територій, і реалізовувати це. Тому що можливості вчинити якусь помилку в період сьогоднішній є недопустимо. І політизувати цей процес також, я вважаю, немає, немає можливості, тому що єдиним органом на сьогоднішній день за відсутності відповідно районних рад є Київська міська рада, яка може займатися питанням політичних процесів.
Це про мотивацію, тому що ти чітко знаєш, що ти маєш робити, коли ти маєш робити і як ти маєш робити. І як за, за це тебе оцінить і керівництво міста, якби, і мешканці твого району.
Завжди стояв і стою на позиції, що влада Києва, районна адміністрація, Київська міська ка ем де а, Київрада – це повинен бути один, один організм. Один організм чіткий, який працює на киян. Ми на сьогодні не граємо в політику, ми господарники. Е- і зрозуміло, е- хотілося б, щоб цей єдиний організм працював чітко, ну і зрозуміло, була оцінка праці і роботи.